Вітаю, друзі! Ви на каналі ММА в деталях. Відлунав Fight Night, де у головній події вечора зустрілись Роберт Віттакер та ІкрамАліскеров. Розглянемо main card. Ну а перед цим підпишись, будь ласка, на канал, якщо цього ще не зробив. Волкан Оздемір проти Джоні Вокера. Перший раунд, і з самого початку було видно, що Джоні вже не той. Він гарно пропускав від Оздеміра, ну і врешті-решт Волкан притиснув до сітки Вокера і відправив наглухо спати Джоні. Люксовий нокаут. Вітаємо Оздеміра. Шарабуддін Магомедов проти Антоніо Троколі. До речі, Антоніо мався битись на минулих вихідних проти Аліскерова. Перший раунд пройшов більшу частину в клінчі, який нав'язав Троколі, тим самим забравши його собі в копілочку. А от другий раунд був більш цікавим. Магомедов почав пробивати лоу-кіки та пару разів накинув по голові Антоніо, який тільки під кінець раунду зміг трохи поконтрити в клінчі. Ну і третій раунд Магомедов почав агресивно накидувати по будці. Було видно, що Антоніо було важко, і його сили почали покидати тіло. І в якийсь момент Магомедов відправляє Троколі в нокаут. Келвін Гастелум проти Деніела Родрігеса. Цікавий бій двох ударників. Він пройшов всі три раунди. І що я можу вам сказати? Бій був близьким. Родрігес декілька разів заряджав прям з серії ударів по Келвіну, і вони доходили до цілі. Але і Келвін не відставав, відповідав і теж накидував. І так ситуація мінялася протягом двох раундів. А от в третьому раунді Келвін до своїх атак долучив переводи, чим і забрав перемогу одноголосним рішенням суддів. Вітаємо Гастелума. Подобається мені цей боєць, але після Ізі Келвін вже не той. Співголовний БійВечора Олександр Волков проти Сергія Павловича. Поєдинок теж пройшов всю дистанцію. З першого раунду Волков почав перебивати Павловича та тримав його на дистанції своїми лоу-кіками. І ще й накидував по кабіні на відходах. Розбив ніс Сергію, що теж, мені здається, вплинуло на хід поєдинку. В цілому план Волкова був очевидним. Він просто працював по Павловичу, тримаючи його на дистанції. А от Сергій намагався постійно зблизитись, пропускаючи удари, щоб донести свої. Але не дуже виходило. Шкода, що вони один одного не виробили. А так, одноголосним рішенням суддів перемогу здобув Олександр Волков. Ну і головна подія вечора – Роберт Віттакер проти Ікрама Аліскерова. Роб мався знищити Камшота, але той злякався та відправився ще до поєдинку в лікарню. Тепер Робу треба було відірвати голову іншому дагестанцю, що він і зробив та ще й у першому раунді. Роб розпочав агресивно навалювати по кабіні росіянина. Залітали удари з рук та дві вертухи по голові, які притиснули Аліскерова до сітки, а там Роб потужно відправляє спати Ікрама, забравши його скальп. Роб отримав потужну перемогу та дарує нам приємні емоції. Супер, просто кайф. Вітаємо Роба, упевнений, що дана лисий скоріш за все дасть йому можливість битися за пояс. Чесно, не знаю, як це все пройде, адже є ще Шон Стрікленд. Але Роб цією перемогою точно наблизився до можливості спробувати забрати знову пояс.
Друзі, дякую, що додивилися випуск до кінця. Ну а на цьому у мене все. Якщо тобі сподобалось відео, тисни на лайк. Ну і звичайно залиш, будь ласка, коментар. Також запрошую тебе до нашого Telegram-каналу. Там ще більше новин. Знаю, що останнім часом виходить дуже мало випусків, але обіцяю, скоро буде більше контенту. Ми вже працюємо над цим. З вами були ММА в деталях. Обійняв та підняв. Скоро почуємось.